У 22-му році воїни територіальної оборони підставили надійне плече лінійним підрозділам. Разом з механізованими з'єднаннями вели оборонні бої, звільняли успішно українські міста та села.
Дуже приємно, що сьогодні в такий день, де відзначено нас на рівні держави і на рівні відповідних організацій, які звернули увагу, місцева влада, встановлена табличка, яку ми будемо, коли тут прогулюватись вже в мирний час, приходити, гордитись, вспоминати тих людей, які полягли за захист України. Тому дуже-дуже приємно, що сьогодні відбувається така подія.
І вже четвертий рік поспіль саме бійці територіальної оборони разом з усіма Збройними силами боронять Україну на фронті, віддають гідну відсіч ворогу. Тож від імені Головнокомандувача Збройних сил України, від імені начальника Генерального штабу Збройних сил України дозвольте привітати Сили територіальної оборони з професійним святом. Разом до перемоги! Слава Україні!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Покажем, що ми браття козацького роду.